7 серпня на Прикарпатті туристи потребували допомоги одразу на кількох вершинах – Хом'як, Михалкова та Говерла. Гірські рятувальники чотири рази вирушали на порятунок.
Спершу о 14:50 допомоги потребувала 38-річна туристка з Дніпра. Спускаючись з гори Хом'як, вона раптово відчула сильне погіршення самопочуття і не змогла продовжити рух самостійно. Рятувальники з Ворохти оперативно дісталися до жінки та супроводили її до підніжжя гори,
Цього ж дня 65-річна мешканка Харкова заблукала дорогою на гору Михалкова. Жінку розшукали та транспортували до підніжжя рятувальники з Косова та Верховини. А вже ввечері надзвичайники Ворохти знову піднімалися на Хом'як. Цього разу, щоб допомогти 22-річному туристу із Києва.
який травмував ногу, рухаючись туристичним маршрутом. Рятувальники надали йому домедичну допомогу та передали медикам. І вже о 18:40 на горі Говерла допомоги потребувала 36-річна мешканка Івано-Франківська, яка теж травмувала ногу і не могла спуститися самостійно. Її рятувальники доставили до бази Заросляк і передали медикам.
Ці випадки ще раз нагадують: гори не пробачають необачності. Рятувальники закликають ретельно готуватися до походів, дотримуватись правил безпеки і обов'язково встановлювати застосунок «Порятунок в горах».
Обов'язково перевіряйте прогноз погоди. Обирайте маршрут, який відповідає вашому рівню фізичної підготовки. Беріть з собою обов'язково все необхідне. Це і заряджений телефон, і павербанк, аптечку, воду, їжу, дощовик і теплий одяг навіть влітку. Обов'язково правильно підбирайте взуття. Не забувайте повідомляти близьких про свій маршрут і обов'язково завантажуйте застосунок «Порятунок у горах». Він допоможе швидко передати координати рятувальникам у разі небезпеки.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».